Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Ми граємо за білих. Перший хід білих ферзевим пішаком D два на D чотири. Чорні відповідають пішаком на D п'ять. Ми ставимо королівського пішака на Е чотири. Чорні забирають пішака на Е чотири. Ми виводимо коня на С три. Нападаємо на, на пішака. Чорні виводять коня на С шість. Двома ударами на пішака. А в нас один захист. Ми продвигаємо пішака на Д п'ять. Нападаємо на коня. Чорний ферзь, чорний кінь, вибачаюсь, відходить на Е п'ять. Ми ферзя ставимо на Д чотири. Нападаємо на коня з пішаком. Чорний кінь відійде на G шість. Ми слона виводимо на B п'ять шах. Захищає короля пішак на С шість. Розумівши, що ми пішаком не можемо брати, бо безкоштовно забирається наш білий ферзь. Ферзь відкривається, ферзь проти ферзя, забирається ферзь, якщо ми візьмемо пішаком. Але білі забирають білим пішаком чорного пішака на С шість. Чорні забирають нашого ферзя на Д чотири. Наш пішак забирає пішака на Б сім. Шах від слона. Скритий шах. Чорні закриваються слоном на Д сім. Наш пішак забирає туру на А вісім. Шах і мат. Таким способом пішак пройшовся через всю дошку і поставив, той же пішак поставив мат королю. Гарна партія, гарна комбінація.
Ну, тут зрозуміло, що пішак на ферзя ставиться. Обов'язково треба вивчити дану комбінацію та користуватися нею. Дуже якісна комбінація з жертвою ферзя. Якщо сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення!